Беру сир кисломолочний, в мене триста п'ятдесят грамів і жирність дев'ять відсотків. Висипаю. Мені знадобиться одне яйце. Тепер беру блендер та перебиваю все блендером. Цукор поки що не добав-, не додаю. Перебила сир з яйцем. Бачите, ось така однородна маса вийшла. Тепер додаю одну столову ложку борошна. Перемішуємо. І тепер додаю вже трішки сіль та цукор. Цукор додаю у самому кінці, тому що коли додаєш цукор, то сир становиться таким рідким. Тому бажано додавати це все в кінці. І додаю, то я додала ванільний цукор, я додала. Тепер додаю дві столових ложки звичайного цукру. По бажанню можна додати ще родзинок, але мої діти не дуже люблять з родзинками, тому я роблю ось такі звичайні сирники.
Муки я додала одну столову ложку, але якщо маса у вас рідка, треба додати ще одну столову ложку. Багато, багато ми муки не додаємо, щоб вони не були тверді, а наоборот, були такі пишні. Як це попробувати? Треба змочити руки водою і попробувати, якщо тримає форму, то достатньо муки. Якщо ні, то треба додати ще трішечки. Пробую катати шарик. Бачите, форму тримає, значить достатньо. Борошно я більше не додаю. Якщо ви бачите, що ваша сирна маса трохи жидка, то треба додати ще борошна. Але в мене, ось я зробила один такий сирничок, бачите, форму тримає, значить я вже більше борошна не додаю. Все, формуємо сирники та обжарюємо з двох сторін. Все, сирники сформовані, тепер можна обжарювати з двох сторін. Можна додати ще вершкового масла. Ось така смакота виходить. Дуже вони так, такі гарні вийшли. Додаю ще сметани або якісь ягоди і до чаю. Покажу вам, який він в розрізі. Я вже скуштувала, дуже смачні. Вони зовсім не сухі. Так що, дівчатка, пробуйте, готуйте.